Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас завітала гостя. Вона принесла нам цікаві загадки, ігри та історії. Але спочатку послухайте загадку, щоб дізнатися, хто саме завітав до нас. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, зима. Яка пора року настала? Вірно, зима. Чи згодні ви, що зима дружить зі всіма малятами? Давайте зараз це доведемо. Пропоную пограти в гру. Ми з вами складемо пари із поданих зображень. Дія предмет. Наприклад, що це? Санчата. Що вони роблять? Ковзають. Ковзани. Ковзають. Діти радіють. Ялинка блищить. Які ви розумні! А тепер послухайте цікаву історію. Розповідь про сніговичка. Діти дуже любили свого сніговичка. Щодня вони виходили на прогулянку, гралися з ним і весело проводили час. Одного разу Андрійко запропонував друзям запросити сніговичка додому. Подумайте і скажіть, що могло статися далі?
Андрійко ліг спати, але вночі в кімнаті стало спекотно, і сніговичок почав танути. Коли Андрійко прокинувся вранці, замість сніговичка він побачив. Що, діти, він побачив? Так, калюжу з морквинкою. Молодці, діти, я гадаю, що ви були уважними та все чудово запам'ятали. А тепер давайте розглянемо картинки та назвемо предмети, котрі на них зображені. Що це? Санки. Як ми скажемо ласкаво? Санчата. А це що? Шуба. Як ми скажемо ласкаво? Шубка. А це рукавиці. Скажімо ласкаво на них. Рукавички. А це що? Шапка. Як ми на неї скажемо? Шапочка. А це сніговик. Як ми скажемо ласкаво? Сніговичок. Молодці! Я гадаю, що із цим завданням ви впорались. Молодці, діти! Як ви думаєте, ми сьогодні подружилися із зимонькою? Так, малята, зима дуже вдячна вам, і вона в знак своєї дружби подарує нам багато снігу.